Хочеш піцу на обід? Без проблем, але є декілька правил. Перше, на що ми будемо звертати увагу, це обрати начинку. Це мають бути якісь овочі або зелень, як ми тут бачимо. Це має бути обов'язково м'ясо, е, курка, може бути, морепродукти або якась риба, але точно не якийсь е, бікон, е, колбаски і там салямі. На що ще звертаємо увагу? На розмір піци. Да? Якщо вона велика, то краще розділити її з другом. Обов'язково не замовляйте якісь газованих напоїв. Це плюс триста калорій так точно. Краще додати якусь там просто звичайну воду або якийсь несолодкий напій. На що ще будемо звертати увагу? А, ну і що, якщо ти вже наївся, то, будь ласка, не треба їх доїдати. Краще вже, якщо тобі дуже шкода, то забери її з собою. Бо, як правило, цим останнім шматочком ти точно перебереш свої двісті-триста калорій, це вже буде профіцит в твоєму раціоні. Тому е, піца може бути корисною, але якщо ти це робиш з умом.